Це начебто виходить, що є система настільки складна, духовного, але вся можливість задіяти її, це тільки молитва. А чому це так працює? Щоб молитва це механізм, який задіює всю систему рава? У нас немає ніякого зв'язку з вищим іншого. А який ще зв'язок може бути? Чим ми можемо? Впливати на нього з кірлама А чому ми займаємося багатьма іншими деталями? Працюємо, вивчаємо багато таких деталей, визначень. Говоримо про єднання про ді вище знання? Про все говоримо, але зрештою тобі треба прийти до молитви, і це, начебто, річ найскладніша, щоб прийти до неї. Чому це так? Чому Чому так? це, Чому це є система, така система? Yeah. Равно так. Є ж Є що, що можна зробити, щоб. Не вдалося нам молитися, щоб увійти в цей механізм молитви. Раз, загалом це те, що ми вивчаємо увесь час, це корінь наших невдач, що ми не знаємо точно. В якій формі ми маємо звернутися до Творця, товариш? Так це саме те, що я запитую, як починаємо знати, як звернутися, як коли ти починаєш вже користуватися цим механізмом Рав. тільки поступово, як ми їм вивчаємо, коли ми так, звертаємося до Творця, звернення все більше, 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 більше аж поки. Навчаємося з цих дій, що нам ще більше зробити, ще і так. На кожному кроці ми вивчаємо ще щось. Що додати, аж поки приходимо, до того, що. Ну вже входимо в нього. Питає, ви можете визначити, ще, яка функція молитви в цій системі, в реальності, яка функція молитви? Молитвою про. Це зв... Молитва – це зв'язок. Загалом молитва це зв'язок. І тому без молитви неможливо досягти чогось. І все, що ти збираєшся досягти. Тобі треба висловити це в молитві. Питає, якщо немає молитви, то що Що це тоді людина в цій системі рав? Ну тоді є в нас, каже. Є в людини можливість утворити молитву, збудувати її. Це начебто повне таке звернення до Малхут, а повне звернення Малхут до нескінченності питає, і ще питання може таке. Коли перевіряєш себе і бачиш, що не вдалося молитися, або ж не, не вийшли в тебе молитви, що робити з цим? Рав ну, горювати і молитися, щоб творець. Поставив би тебе. Ну як ставлять малу дитину? Так, і, так і розтять дитину, потім ну, дають книжку, може, і підштовхують, щоб вона просувалася. Ясно каже. А як зробити, щоб наступної миті вдалося все ж таки молитися? Чи це вже. Все, це творець вирішив про тебе і все равні, тільки твоїм улюванням, проханнями і молитвою. Наскільки ти здатний, ти звертаєшся до Творця, з'ясовуєш, просиш, щоб допоміг тобі.